Вітаю у промову і продовжую збагачувати ваше мовлення влучними українськими висловами. Уявімо ситуацію, що з вами трапилася халепа, але винні в цьому лише ви. Можливо, хочеться сказати «пеняй на себя». Та в українській мові також є колоритний фразеологізм «Бачили очі, що купували». Іноді з продовженням «Їжте, хоч повилазьте». У прикрій ситуації оказії російською кажуть «кому щастя, а кому несчастье». Ми ж маємо українську приказку «кому весілля, а курці смерть». Якщо ж ця халепа незначна, тобто виїденого яйця не стоїть, то українською говоримо «ті нерви не варті й дірки з бублика». Говоріть українською правильно, навіть якщо дістали облизня, трапилася оказія чи сталася халепа. Ваші нерви не варті й дірки з бублика.